Громадська організація «Чесно» знову взялася чесночити міських депутатів. Цього разу активісти почали моніторити по-новому. Вони визначили найбільших прогульників та найменш активних обранців за чотири останні роки. До списку потрапили представники різних політичних сил. За законом, якщо депутат пропустив понад п'ятдесят відсотків засідань сесії чи постійної комісії протягом року, його можна позбавити мандату. За словами керівника руху «Чесно» Віталія Примака, моніторинг проходив за трьома критеріями. Це прогульники сесій, прогульники комісій та хто з депутатів за все скликання не подали жодного запиту.
Ці критерії – це показник для виборця, для того, щоб він не голосував за цього кандидата в нових, на нових виборах, на цих, які відбудуться в жовтні. І показник для партії, що ці люди, які прогульники, це люди, які не авторитетні. І, власне, ми будемо просити політичні партії, якщо вони будуть намагатися балотуватися по спискам або по, ну, відповідно від якоїсь партії по округам, то ми будемо вимагати, щоб цих кандидатів знімали.
Сьогодні у складі Рівнеради п'ятдесят чотири депутати. На сесії постійно ходить трохи більше тридцяти. Лідирують серед депутатів-прогульників списочники від партії регіонів Мирослав Берташ та Олексій Губанов, котрі у дві тисячі чотирнадцятому році жодного разу не відвідали сесії Рівнеради. Якщо із Мирославом Берташем активісти організації «Чесно» зідзвонитися не вдалося, оскільки номер телефону змінено, то Олексій Губанов на телефонний дзвінок відповів.
З Губановим дуже цікава ситуація. Він в розмові пояснив, що він не є депутатом, однак його заява не зареєстрована. Тобто його голослівне ствердження про те, що він, скажімо так, самоусунувся від виконання депутатських обов'язків, не підтверджено відповідним документом і не зареєстровано в міській раді, про що нам повідомив секретар міськради пан Грещук.
Також привернули увагу і представники «Батьківщини», «Свободи», «Фронту змін» та «Нашої України», які часто були відсутні на пленарних засіданнях міської ради та комісіях. Найбільше кандидатів на відкликання громадський рух «Чесно» традиційно виявив під час моніторингу відвідуваності комісій. У цьому списку лідирують Олексій Губанов та обраний за списком Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Володимир Валявка, який дві тисячі тринадцятого року пропустив усі засідання комісії. Депутата-списочника пана Валявку «Чесно» знайшов за кордоном. Причиною пропусків засідань ради та комісій у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках депутат назвав територіальну віддаленість. Антон Сачук, котрий став депутатом за списком «Фронту змін» і очолив земельну комісію, теж у списку прогульників. Чому комісія працює у такому режимі, активістам з'ясувати у Сачука так і не вдалося. Слухавку він теж не піднімає. Інші просто відмазувалися.
Коли було поставлене запитання, чому ви не відвідуєте сесії комісії, жоден із них відразу не сказав, що я не відвідую тому і тому і тому. Як? Я ж там Є. Коли вже називаєш, що от у вас нуль запитів, скільки у вас запитів, приміром, так? Я не пам'ятаю, я не рахував. Коли називаєш, що у вас цифра нуль, як? Ну, то значить цей запит не є дієвим.
Як зазначають координатори руху «Чесно», за їх підрахунками майже сорок відсотків депутатів Рівненської ради жодного разу не подали депутатський запит. Найбільше серед них списочників, проте назбиралось і п'ять мажоритарників. Це Світлана Богатирчук-Кривко, Олександр Бабат, Андрій Боровик, Артур Хорхотюк, Василь Харковець. Ярослава Зятик, Ілона Якимюк у ритмі подій.